І злочинцями називають тих, хто є громадянами України, а ті, хто нищать, вбивають, крадуть, роблять підлоти, сьогоднішня так звана влада хоче визнавати героями. Для нас, для дівчат, які прийшли із волонтерської служби, із дівочої сотні, із університетів, для нас кожен із вас, хто стоїть тут, хто стоїть на майданах по всій Україні і за кордоном, ви для нас є нашими героями. Ви знаєте, ще донедавна дівчата нарікали, що немає справжніх мужчин, що де того доброго хлопця знайти. А от почався Майдан, і виявляється, що справжні мужчини, справжні захисники нашої України у нас є. Хтось молодший, хтось старший, але ця справжність визначається у вашому серці і готовністю до боротьби. Тож сьогодні, оскільки у нас День усіх закоханих також, ми з дівчатами всі разом хочемо вам сказати такі слова. Найкраща серцю охорона – це львівська самооборона. Слава Україні!